Зараз відбувається територіальний етап змагань національного проєкту «Пліч-опліч», в якому беруть участь наші черкащани, школярі. Фінали відбуваються в п'яти видах спорту: футзал, волейбол, баскетбол, орієнтування та черлідінг. На Черкащині у 55 громадах вже проведені фінали. Більше 950 ігор зіграно. Зараз ми знаходимося у Чорнобаївській територіальній громаді. Тут відбуваються фінали з черлідінгу. Як ми бачимо, діти дуже вмотивовані, зацікавлені, їм це дуже подобається. Всі команди дуже сильні, тому, на мою думку, представникам журі буде дуже важко вибрати переможця. Другий етап пліч-опліч змагань буде відбуватися. Ще. Другий етап пліч-опліч на Черкащині, фінали будуть відбуватися до кінця березня. Ми будемо підтримувати всіх школярів, бажаємо їм перемог, бажаємо, щоб вони йшли з натхненням далі і в наступних етапах гідно представили нашу Черкащину. А ми, дорослі, їх будемо в цьому підтримувати.